Та будь ласка, позвони до нього. Якщо ти до нього не позвониш, м, тобі буде, навірно, що хуже. Ти с- Я бачу по твоїм очам, що ти хочеш з ним помиритися. Ну, будь ласка. Я до нього тільки що позвонив, м, каже, що не в мережі. М, Блін, що тоді робити? Значить, напиши йому е, в месенджер Viber, Telegram, навірно. Я йому написав, що цей можна з тобою зустрітися, він сказав, що цей, що зустрівся зі мною в городі Гаш. О, то, пі... то поїдь туди, це твій шанс, я думаю, так. Якщо ти туди не поїдеш, то не знаю, що з тобою буде. Він дуже добрий, мені кажеться. Через пару минут. Так, ребята, я забув, як називається її голос, значить. О, блін, а де той Артур? Він мені срочно треба, він сам мені написав, що хоче зі мною зустрітися. О, Ар... Ваня! Так. Тільки що почув щось. Ага. Ваня, я тут, а коло тебе. Ага, ага. А во він там, він там, він там, він там. Привіт, Ваня, привіт. Е, що робиш? Та нічого. Блін, не хочу вибачитись перед тобою. Знаєш, я теж хочу вибачитись. Я не був правий. Ти мене обізвав дебілом, я з тобою перестав дружити. Це не то, що я имею в виду з тобою. Та ладно, вже роз'їхались. Давай дружити по повністю і забудемо про ту ситуацію, яку з нами сталося. Давай. Ой. І друзі помирилися, і до Вані підійшов якийсь непонятний чувак. Привіт, пупсик. Ви хто вообще? І що ви з чемоданом, з якоюсь хлопушкою? А це не хлопушечка, це кнопочка. Нажми на неї. М, Я не хочу. Нажми на неї, сказав. Ладно. Три рази. Раз. Це що таке? Це що таке?
Ви що, наді мною знущаєтесь, чи що? Дітський садочок, чи що? Ні, це не садочок, тому що через ці три, ш- три штучки тобі буде дуже погано. В смислі погано. Ой, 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 ой. Ой, блін, а, блін, а, блін, а, блін, блін, блін. Блін, ой, ні, ні, не тільки не це. А. Артур, Артур побачив все і він викликав швидку, з Ванею все в порядку, а того, що з, з ним сталося, того посадили в тюрму. Дякую за просмотр. Чекайте третю частину.